SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітаємо! Щоб краще зрозуміти сучасні мобільні технології, ну куди вони рухаються, варто, мабуть, зазирнути в минуле і розібратися з термінологією.
Безперечно.
Сьогодні ми саме це і спробуємо зробити. За основу взяли матеріал від SkyLinker від аналогового 1G до NTN, як мобільні мережі вийшли в космос.
Так, гарний матеріал.
Простежимо цей шлях від перших ще аналогових дзвінків до мереж, що вже, уявіть, сягають космосу.
Саме так. Мета – розкласти все по поличках, ключові етапи, поняття, щоб стало зрозуміло, як кожне нове покоління, от кожна ця літера G, змінювала не тільки технології, а й, власне, наше життя.
От якраз про G. Чому всі говорять про ці G? 1G, 2G, тепер 5G. Що за цією літерою стоїть насправді? Це ж не тільки про швидкість, правда?
Про швидкість. G – це покоління, generation англійською. І кожне покоління – це, знаєте, фундаментальний зсув. 1G, наприклад, дало нам свободу від дротів для голосу. Просто говорити будь-де.
Угу.
2G – це вже цифровий зв'язок, він став безпечнішим, і, звісно, SMS – перші текстові повідомлення.
О, так, СМС – це була революція.
А 3G принесло нам в кишеню мобільний інтернет. Справжній. 4G збудувало світ сучасних смартфонів, всіх цих додатків, соцмереж, відео.
Стрімінгу.
Так, стрімінгу. 5G – це вже не просто швидше, це гнучка платформа для інтернету речей, для миттєвого відгуку, для, зовсім нових сервісів. А новітні NTN – це вже вихід за межі Землі.
Звучить масштабно. Давайте тоді по порядку. Почнемо з витоків, з 80-х, 1G, яким воно було. Кажуть, аналогова ера.
Саме так, чистий аналог. Голос передавався, як є, аналоговим сигналом, схоже на радіо чи рацію. Було кілька різних стандартів, до речі, несумісних між собою – AMPS, NMT, TACS.
Тобто телефон з однієї країни міг не працювати в іншій.
Часто саме так і було. І передавали вони, по суті, тільки голос. Але ключова ідея, яка народилася саме тоді і живе досі, це cellular – стільникова структура.
Ага.
Тобто територія ділиться на зони, стільники, кожну обслуговує своя базова станція. Це дозволило повторно використовувати частоти і, власне, масштабувати мережі, покривати великі території.
Зрозуміло. Далі 90-ті і 2G. Це вже цифрова революція, так?
Що змінилося кардинально?
Кардинально це перехід на цифру. Голос почали кодувати в нулі та одиниці. Це одразу дало кращу якість, менше шумів і, що дуже важливо, з'явилася можливість шифрування.
Тобто розмови стали захищеними. Так, набагато більш захищеними, ніж в аналогових мережах. Головним стандартом став GSM – Global System for Mobile Communications. Він досі працює, між іншим.
Справді.
Так, як резервний канал, наприклад. GSM приніс чітку архітектуру мережі. Всі ці BTS, BSC, MSC, ну, базові станції, контролери, комутатори. А ще поділ каналу на таймслоти, щоб багато людей могли говорити одночасно на одній частоті. І, звісно, сім-карта.
Маленький чип, який ми всі знаємо.
Так, ідентифікатор абонента. І SMS, про які ми вже згадували. Пізніше, до речі, в рамках 2G з'явилися надбудови для передачі даних – GPRS.
О, я пам'ятаю цей повільний інтернет.
Так, GPRS, потім EDGE. Швидкості були невеликі, там кілька десят, може кілька сот кілобіт на секунду. Але це був перший крок до мобільних даних.
І от на початку 2000-х світ захотів більшого, повноцінного інтернету в телефоні. На це відповіло 3G.
DMA і CDMA 2000. Вони використовували ширші канали зв'язку, інші частоти.
І що це дало на практиці?
Значно вищі швидкості. Спочатку мегабіти, потім з технологіями HSPA та HSPA+ десятки мегабіт на секунду. Це вже дозволяло комфортно переглядати веб-сторінки, користуватися поштою, навіть відеодзвінки з'явилися.
Тобто дані стали такими ж важливими, як голос.
Абсолютно. Можна сказати, рівноправними. 3G, по суті, перетворила телефон з просто говорилки на кишеньковий комп'ютер. Це дало величезний поштовх розвитку перших справжніх смартфонів.
Це вже значно ближче до нашого часу. І от 2010-ті приходить 4G і стандарт LTE. Це, напевно, те, чим більшість користується зараз.
Так, 4G LTE – це фундамент сучасного мобільного світу. LTE – Long Term Evolution. Цю мережу з самого початку проєктували саме під інтернет. Всередині 4G, власне, все є IP-трафіком.
Навіть голос.
Так, навіть голос. Для цього є технологія VoLTE – Voice over LTE. Голос просто пакується в інтернет-пакети. А щоб досягти високих швидкостей і стабільності, використали нові технології OFDMA, MIMO.
MIMO – це коли кілька антен одразу працюють.
Точно. Це як додати кілька смуг на автостраді для даних. В результаті швидкості зросли суттєво. LTE до сотень мегабіт, а LTE Advanced теоретично до гігабіта на секунду.
Ого.
Саме 4G зробило можливим і звичним стрімінг відео високої якості на телефоні, активне використання хмарних сервісів, соцмереж. До речі, саме в епоху 4G почали з'являтися перші версії eSIM.
А от 5G, яке зараз активно впроваджують, це просто ще швидше 4G? Чи є щось глибше? Бо реклама каже про революцію.
Швидкість, звісно, вища, гігабіти – це вже реальність для 5G. Але головне тут не тільки швидкість, а гнучкість і нові можливості. 5G може працювати в дуже різних частотних діапазонах. І на звичайних, як 4G, і на дуже високих так званих міліметрових хвилях.
M-Wave. Це для чого?
Вони дають величезну швидкість і ємність, але на коротких відстанях. Ідеально для стадіонів, вокзалів, можливо, промислових об'єктів. Але ключове в 5G – це три основні сценарії використання.
Так.
Перший – EMBB – Enhanced Mobile Broadband. Це, власне, супершвидкий інтернет для нас з вами. Другий – URLLC – Ultra Reliable Low Latency Communication. Наднадійний зв'язок з мінімальною затримкою, менше мілісекунди. Це критично важливо для
Автопілотів, віддаленої хірургії.
Точно. Автономні авто, керування дронами, промислова автоматизація, телемедицина. І третє – MMTC – Massive Machine Type Communications. Це можливість підключити до мережі величезну кількість пристроїв одночасно, мільйони на квадратний кілометр.
А, це для інтернету речей. Датчики, розумні міста.
Саме так. І ще одна важлива фішка – 5G Network Slicing – нарізання мережі. Це дозволяє оператору створювати віртуальні ізольовані мережі поверх фізичної інфраструктури. Кожна нарізка зі своїми гарантованими параметрами – швидкістю, затримкою, надійністю.
Тобто окрема мережа для автопілотів, окрема для стрімінгу, окрема для датчиків.
Ну, приблизно так. Це дає величезну гнучкість. В 5G голос і дані вже повністю інтегровані. Це просто різні типи трафіку в єдиній мережі.
Дуже цікаво. І от ми підійшли до найновішого NTN – Non-Terrestrial Networks. Це що, справді мережі не на Землі? Як це?
Так, буквально неземні мережі. Це не зовсім окреме покоління, як 5G, а скоріше розширення існуючих, в першу чергу 5G, але й 4G, у космос.
Тобто?
Ідея в тому, щоб використовувати супутники на низьких орбітах LEO, як Starlink, чи геостаціонарних GEO, або навіть висотні платформи HPS, як базові станції. Такі собі вежі зв'язку в небі.
Навіщо це потрібно?
Щоб покрити зв'язком ті місця, де немає або неможливо поставити звичайні земні вежі.
Океани, пустелі, гори, віддалені села, зони стихійних лих, глобальне покриття.
А які тут виклики? Напевно, відстань, затримка сигналу.
Так, затримка – це головний виклик, особливо для супутників GEO. Вони ж дуже далеко. І рух супутників LEO, за ними треба слідкувати. Але, що дуже цікаво і важливо, нові системи, такі як Starlink Direct to Cell чи AST Space Mobile, планують використовувати стандартні мобільні діапазони частот, ті, що й LTE чи 5G.
Тобто мій звичайний смартфон зможе підключитися до супутника?
В теорії так, без жодних модифікацій чи спеціальних антен. Це величезний прорив. І це вже не просто плани, це стандартизовано міжнародними організаціями.
От, до речі, про стандарти. Ми згадали стільки технологій – GSM, UMTS, LTE, 5G, тепер NTN. Хто же має встановлювати правила, щоб все це працювало разом, щоб телефони різних виробників розуміли мережі різних операторів по всьому світу?
Безумовно, це ключовий момент. Займається цим великий міжнародний консорціум 3GPP – Third Generation Partnership Project. Туди входять виробники обладнання, оператори, дослідницькі інститути з усього світу.
І що вони роблять?
Вони розробляють детальні технічні специфікації для кожної технології мобільного зв'язку. Ці специфікації виходять поступово, так званими випусками або релізами – releases. Кожен реліз додає нові функції та можливості.
Наприклад?
Ну от, реліз 99 – це був розвиток GSM і перші кроки 3G. Реліз 8 – це, власне, стандарт LTE, тобто 4G. Реліз 15 заклав основи 5G. А от недавній реліз 17 офіційно додав підтримку NTN, тих самих наземних мереж. Ці релізи – це як дорожня карта. Вони визначають, що реально можуть мережі на даному етапі.
Виходить, ми пройшли неймовірний шлях від просто можливості говорити без дротів з перешкодами в 80-х до глобальної цифрової мережі, яка дає нам миттєвий доступ до інформації, керує пристроями і навіть виходить у космос.
Так. Саме так. І важливо розуміти, кожне покоління G – це не просто кількісне покращення, не просто швидше. Це якісний стрибок, який відкривав абсолютно нові можливості, нові індустрії, змінював спосіб життя.
А стандартизація від 3GPP – це те, що дозволяє всьому цьому хаосу працювати злагоджено.
Точно. Без стандартів ми б мали купу несумісних технологій.
Варто нагадати, що на сторінках SkyLinker, звідки ми взяли сьогоднішній матеріал про шлях від 1G до NTN, є ще багато цікавого.
Так, там і новини, і огляди, і досить глибокі технічні навчальні статті з'являються регулярно. Рекомендую заглядати.
Безумовно.
А наостанок, може, така думка для роздумів. От ми бачимо, як мережі через NTN вже інтегруються з космосом, виходять за межі планети.
Угу.
Яким може бути наступний, справді фундаментальний крок? Що чекає нас там за горизонтом 5G та цих космічних мереж? Про що ми будемо говорити через 10-15 років? 6G? Чи щось зовсім інше?